Вітаю вас на моєму каналі. На днях я вам розповів про мету жовтня місяця, а це означає те, що нам потрібно розглянути тих, хто мету покинув, і чи з ними так все погано, чи вони все ще на щось спроможні, і не все так погано, як здається на перший погляд. Ну і звісно, ми не забуваємо про наш топ найсильніших героїв в сучасній меті, які сидять в банах. Саме тому вони і вважаються найсильнішими героями, бо на думку гравців вони вносять дисбаланс у гру. І все, що лишається, це просто банити і все. Ми починаємо. Починаємо ми завжди з тих, хто покинув мету в цьому місяці. І таки Терізла здав позиції актуальності. Послаблення героя дали про себе знати. Однак чи все так погано насправді, не сказав би, бо насправді Терізла не такий вже і слабкий в сучасній меті, і він ще спроможний потягатися сам на сам на лінії досвіду. А ось у Роджера виникли якісь проблеми з вінрейтом, і мені не до кінця зрозуміло чому, бо герой насправді сильний. Я б навіть сказав, що його і банити ще варто в деяких ситуаціях. Однак чомусь вінрейт у Роджера складає 44% в жовтні місяці. Незрозуміло, наче у героя в арсеналі є все, щоб вигравати ігри. Невже гравці навчились його контрити? Та ні, гравці не вміють контрити Жусінь з Фовіусом, а тут вони навчились контрити Роджера. Ага. Ви будете сміятись, але Клауд нас знову покидає. Що тут сказати? На думку міфічних слав, Мія краще за Клауда. Ржака. Ви вже зрозуміли, що Клауд насправді сильний герой на лінії золота. Тож не зважайте, продовжуйте на ньому грати і апайте міфічну славу. А от чого я не очікував, так це Заска побачити в антиметі. Щось твориться незрозуміле в цій меті. Чи означає це, що Заск став слабким? Однозначно категоричне ні. Там просто гравці трохи за Харіта згадали, а так нічого критичного для героя. А Ксав'єр, по всій видимості, помінявся місцями з Люнокс. Герой все такий же сильний, як і був. Нічого критичного для героя я не бачу, тож не хвилюйтеся, якщо хтось хвилювався. Тепер настала черга розглянути найсильніших героїв MLBB в жовтні місяці. І таких нараховується аж 12 героїв, які мають високі показники банів у грі. На 12-й сходинці закріпилась Аліса.
Так, Аліса втратила хватку за останній місяць, однак ця леді аж ніяк не стала слабшою. Так, кількість банів на ній поменшало, але все одно вони у неї високі. Тому Алісу не можна вважати актуальним героєм в сучасній меті. Через високі показники банів її можна вважати імбою. І ви не повірите, але таки Гатоткача потрапив до банів, і цей показник зростає. Там поговорюють, що Гатота послаблять, тому він в банах не буде. Але наразі поки що він вже в бані. І, як на мене, це цілком заслужене місце. А десятку найсильніших відкриває Рубі. Рубі тримає марку найсильніших в жовтні місяці. Однак кількість банів на Рубі потрохи меншає. Зв'язано це, напевне, з тим, що у грі багато неприємних героїв. І всіх якби не перебаниш. Поки що у Рубі 10 місце. Як воно буде далі, будемо бачити. Шок-контент, ранг міфічна слава мене дивує з кожним місяцем все більше і більше. Які проблеми з Фреєю, я не знаю. Але факт залишається фактом. Фрея наразі в банах. Кек. А ось про Халіда вже так не скажеш, як про Фрею. І це дійсно дуже сильний герой в сучасній меті. Мені в коментах кажуть, що Халід в танка це імба. Не знаю, можливо, однак можу точно сказати, що Халід в шкоду це теж неприємний противник. І наводить він шороху, дай Боже як. Тож, як на мене, Халід знаходиться наразі в правильному місці, а саме на 8-му місці по банам. Що не так з Жусінь, я досі зрозуміти не можу. Гравці на Міфславі її так активно банять, а я хлопець простий, бачу Жусінь, беру Ейдору і розважаюся. Які проблеми з Жусінь, я really хз. І мені доказують в коментарях, що Жусінь законтрити дійсно неможливо. Добре. А от кого дійсно законтрити неможливо, так це Фані. І я вже казав, якщо проти вас трапляється Фані Мейнер, то це GGWP. Мабуть, це і пояснює, чому Фані наразі в банах. Хоча на ній професійно грати вміють далеко не всі. І воно зрозуміло, бо Фані це найскладніший герой у грі. П'ятірку найсильніших героїв жовтня місяця відкриває Лінг. Я згоден з тим, що Лінг небезпечний герой, але я не згоден з його місцем. Чому тільки п'яте місце? Як на мене, то Лінг заслуговує взагалі бути на першому місці. Бо це неможливо. Срака горить від цього героя. От кого треба банити, а не Жусінь. І, звісно ж, треба банити і Хаябусу, бо це така сама срака, як і Лінг. Якщо ви думаєте, що Хаябусу можна законтрити антифізом, ага, подумайте ще раз. Можливо, ульту ви його і законтрите, однак ультімейт це не єдине, що є у Хаябуси. Тому думайте ще раз, допоможе вам антифіз чи ні. Трійку найсильніших в жовтні відкриває ніхто інший, як Сую. І, як на мене, це цілком заслужено, бо герой дійсно якась люта імба. Мобільність є, шкоди море, додж є, вбирання шкоди є. В правильних руках від цього героя не тільки на голові волосся буде рухатись, а й на п'ятій точці. Тож, якщо не хочете проблем, Баньте сою і спіть спокійно. Хто там питав мене, де Чіпсоїд? Так ось він, в банах, на другому місці. І як на мене, це правильне місце. Саме тут і повинен знаходитись Чіп. Однак я помітив, що деякі гравці беруть Чіпа і не користуються телепортами. Дійсно, нащо воно потрібно, ваші ці телепорти? Це для слабаків, а Чіпа краще баньте. А найсильнішим героєм жовтня місяця... Найсильнішим героєм в жовтні місяці сильнішим героєм є
Я не могу лгать.
герой, якого помилково вважають найсильнішим героєм в жовтні місяці – Фовіус. Фух, викрутився. Мені, курва, хтось пояснить, які у вас проблеми з Фовіусом. Ну як? Що не так з Фовіусом? Легко вбивається. Шкоди не сказати, що у нього прямо багато. Ні, зрозумійте мене правильно. Герой непоганий. Навіть ревамп цього героя дійсно зробив його сильнішим. Однак це не варте того, щоб його банити. Come on, народ, ви серйозно? Мені це нагадує історію з Машою. Гравці банили Машу як скажені, а потім виявилося, що Машу контрити дуже просто. Як я про це і казав. І її розробники навіть посилили трохи, але це нічого не допомогло. Про Машу просто забули. І де ці, які кричали «Маша імба не контриться»? Де вони тепер? Рівно та сама історія буде і з Фовіусом. Всі зрозуміють, що його нескладно законтрити. І всі за Фовіуса забудуть. Тож народ, схаменіться і припиніть банити Фовіуса. Тим більше банити реально є кого. Фовіус може бути сильним проти таких, як Ван Ван. Не більше, не менше. Ось Ван Ван Фовіус так, він її знищує. Що, до речі, до ревампа він робити не міг. Напевно, тому його і ревампнули. Ось такий топ найсильніших героїв і героїв, які покинули мету, ми маємо на сьогодні. З вами був Люцифер. На цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.